Доброго дня, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Сьогодні на відеогляді у нас трактор з середньої бази потужністю 21 кінська сила Kubota GT-21. Трициліндровий трактор масою 900 кг. Давайте оглянемо ближче комплектацію та стан даного трактора. Трактор досить гарно збережений. Покажу вам ближче стан навіть резини, підніжки та задньої резини. Що спереду, що ззаду, вона японська виробника Bridgestone. Трактор комплектується напівгідравлічною коробкою передач. Можна перемикати передачі, не вижимаючи зчеплення. Три рівня понижаючої передачі, три швидкості на вал відбору потужності та реверс на вал відбору потужності. Тобто буде три швидкості на вал вперед та три швидкості на вал назад. Задній привід та повний привід можна підключити. Кран гідравліки для регулювання швидкості опускання піднімання задньої навіски та блокування диференціалу. Підсилювач керма, також кермо можна регулювати по висоті, повороти, фари та сигнал. Каркас безпеки, можна, до речі, достановити козирьок. Трикутник для швидкого зйому, на який кріпиться фреза з робочою зоною 150 см. І показую вам стан цих ножів. Ножі товсті, гарно збережені. Йдемте далі. Боковий гідроциліндр, який керується цією панелькою. Ручне керування гідроциліндром, це ви налаштовуєте кут нахилу фрези, вирівнювання по горизонту та кнопка ввімкнення-вимкнення плаваючого режиму. Ця кнопка побільше – це включення розвороту на місці. Керування навісним обладнанням вверх-вниз, рычаг контролю глибини, газ під рукою, газ під ногою, об'єднана педаль тормозу. І червоне – це перекриття подачі палива, фіксатор тормозу. Показую ще резину з цієї сторони та передню резину. У двигуну фільтра масла вже замінено. Трактор повністю готовий до експлуатації. Ну що ж, давайте присядемо та заведемо даний міні-трактор. Пробіг у моделі 572 мотогодини. Прогріваємо свічу накалу. І після того, як тухне лампочка, ми можемо заводити даний трактор.
Повний привід у нас включено. Можемо почати. Знімаємо трактор з тормозу. Не вижимаючи зчеплення, ми можемо почати рух. І при цьому можемо збільшувати швидкість. І так само можемо зменшувати. Теж сама коробка і вмикає задню передачу. Ми можемо їхати повільно, а можемо прискоритись. Зручно та надійно. Так як повний привід у нас вже включено, ми можемо увімкнути розворот на місці. Так, давайте почнемо рух із такою швидкістю і вивертаємо кермо. Коли вивернули його, передні колеса починають крутитися швидше. Також є більш швидкий розворот на місці. Це режим AD. Давайте починаємо рух. Вивертаємо кермо. І заднє колесо ще додатково трохи блокується. Тому розвертаємося ми набагато швидше. Супер, супер. Можемо ввімкнути розворот на місці. Та переходимо до навісного обладнання. Для цього опускаємо навіску. Ручне керування. Вирівнювання по горизонту та плаваючий режим. В плаваючому режимі можна також налаштувати ручні функції. Супер. Так, давайте здам трохи назад. Фреза піднята. Зараз включимо ще вал відбору потужності. Включаємо вал відбору, там другу швидкість. Навіска має бути злегка опущена.
Включив понижаючу передачу. Ножі працюють, вал відбору працює. І також ми можемо почати рух трактора. І при цьому ми можемо збільшувати швидкість руху. Трактор їде, фреза працює, і швидкість можна збільшувати, а можна зменшувати. І при цьому ми можемо навіть при необхідності почати рух назад. Зараз я на понижаючій передачі, так можна на будь-якій. Що ж, давайте вимкнемо вал відбору потужності. Або давайте ще продемонструю вам максимальну швидкість. Піддам газ. Вимикаємо вал відбору. Зменшуємо оберти. До речі, заявлені оберти 500, 750 та 1000 доступні при 2600 обертах на хвилину. Піднімаємо фрезу. Вибираємо швидку передачу назад. І ставимо трактор в необхідне для нас місце. Завершили рух. Фіксуємо трактор на тормоз та глушимо його. Трактор досить свіжих років з гарною комплектацією. І вартість саме цієї моделі на сьогоднішній день це 7900. Актуальну ціну ви завжди можете перевірити та переглянути на сайті. Якщо вам сподобався якийсь із наших тракторів, телефонуйте на наш номер, а також переходьте на сайт та оглядайте, які варіанти у нас доступні ще. Тому очікуємо вас в Totus Traktor. Заїжджайте на тест-драйв. До зустрічі!